ІнверторнийГенератор 5, 8, 8,5 кВт. Правильний синус. Підходить для котла і для будь-якої техніки, якій потрібен правильний синус, правильний ток. Три розетки має. Має виход дві USB-шки. Заводиться що з ключа, ну з кнопочки точніше, що з ручного стартера. Екранчик, на якому показується вольти, герци, мотогодини, кнопочка економ режим, і можна його запаралелити. Тобто два генератори таких ставимо рядышком, і паралелимо їх, і в нас виходить на виході 16 кВт, якщо це комусь, ну, потрібно, можливо. Функція вроді така не кожному треба, але вона є і нею можна користуватися. Якщо у вас будинок, наприклад, трьохфазний, ви можете в кожну розетку собі зробити, ну там розвести, да, кожну фазу, куди вам потрібно сюди. Підключення елементарно легке, на колесиках з ручечкою, тобто вага в нього близько 90 кг. Це інверторний з правильним синусом. Це не звичайний генератор, це правильний синус іменно. Ціна лише 57 тисяч гривень, відправка по всій Україні.